Шановні, це мої постійні клієнти, покупателі. Оцей чоловік навіть приїжджав з другого, я так поняв, мікрорайону, з Алмазного, да?
Так точно.
Да.
Да.
І хочеться трошки отзиву про мій кавун домашній, який вирощений своїми руками. Що хочете сказати? Ну, від чистого серця. Поганий, поганий, хороший, хороший.
Давай. Давай, Іван Сергійович.
Я вважаю, що т- таких кавунів за своє сімдесятисемиріччя не їв.
Отлично.
Це дуже вкусна продукція, натуральна, сочна, жива.
Отлично. Поняв.
Поэтому бажаю, щоб кожен із вас, клієнти, які будуть дивитися цю передачу, б- брали ці кавуни на, біля маркет Опта кожного дня.
Приятно. Поняв.
До Нового року кавуни будуть.
Стараємося, будемо возити, поки, поки є.
Ну, я, я хочу додати, що сюди я попав по приглашенню мого друга Івана Сергійовича.
Отлично.
Прийшов із Алмазного мікрорайону, мікрорайону. От, і, і потім другий раз ще й зятя свого привів, привів сюди.
Та багато, багато є.
Для того, щоб, для того, щоб люди дійсно з'їли, ну, настоящий кавун.
Натуральний, да. Без всяких добавок.
Натуральний кавун, який зірваний прямо з поля, зразу привезений сюди. І от сьо...
Не, не лежав ні дня, тільки в прицепі.
сьогодні я теж не полінився, раненько встав. Іван Сергійович пригласив сюди, значить, на сім часов, я був без двох минут. Хоча прийшлось там койде пішком іти. Тому дякуємо вас за те, що ви вирощуєте такі гарні, смачні кавуни.
Це повага. Понятно.
Українського розліва.
Да.
Українські, да, кавуни.
Це поважно, поважно. Добре, дякую, дядьки, вам за це і за коментар. Отак краба. Раз.
Все, дякуємо ще раз вам, дякуємо.
Хоп. Хоп.
А до краба ж можна потім по, по, по закінченню сезону.
Да. Трошки по, по нуль п'ять, да?
<laughs> Да, да.
Ні, не, бо на мене вже не, не, не употребляю нуль п'ять.
Та ні, то й прекрати. А, а по чому ми будемо? Менше трошки, да?
Так що такі позитивні дядьки.
Все, спасибо. Спасибо.
Дякую вам. Так, ось ще, ось ще постійний наш клієнт. Самий ранній також. Оцей, да? Е, мені мій кум, дорогенький Іван, тобі привіт. Це, до речі, той кум, що головний по піднавісам. Начальник по піднавісам. <laughs> Робить все швидко, швидко, якісно. Ну, не так, як, звісно, Ігор, ну, десь туди. Так от, е, дивіться, кум Іван мені підігнав такі хороші речі в мій музей, що просто вам і не снилося. Давайте подивимось, що ж він підігнав. І так, шановні, до вашої уваги, рогач. У мене вже таких багатенько. Це на казани, щоб на піч ставити, да? Так, потім стріла якась. Стріла Мономаха. Так, потім. Це або жар витягувати, дивіться. Або ще ж. Ну, мабуть, жар витягувати.
Кочерга якась, да? І саме головне, вишитий рушник. Ручна робота. Я не знаю, скільки йому років, але ж мені люди не один такий рушник подарували. Так що, кумчик, тобі величезне дякую за такий підгончик, да? Ці речі зараз для декого не, не вартують нічого. Для мене це безцінні речі. Так що, а далі з кожним роком їх вартість умножається набагато-багато раз більше, ніж зараз вона вартує. Так що це столітні речі, які я колекціоную. Ну що, шановні мої, йдемо далі, не перемикайтесь. Так, ну що, залітаю в город-герой Дрижина до кума на родину. Потихеньку, не спіша. Дивіться, яка ситуація. Созвонились з кумом. І так кум сказав: речі я тобі підігнав старовини, а де вони знаходились? Вони ж знаходились в сундукові, самому справжньому старому сундукові. Так що можеш, каже, і сундук забрати, якщо є таке бажання. Кажу, кумчик, ну ти ж знаєш, я е, колекціоную такі речі старовини е, у свій власний музей майбутній. Е, звісно, потрібні такі речі. У мене ще сундука немає. Е, так що їдемо зараз до кума е, на батьківщину, забираємо сундук, загружаємо і їдемо додому. Попутно ж прицеп пустий їде, треба перевозити. Так що їдемо далі. Так, погрузили ми сундук, дивіться, який красивий. Нічого, ми його реставруємо. Хочу показати до вашої уваги ластівочку з оригінальним пробігом двадцять шість тисяч кілометрів. Дивіться. Дивіться, ви такого не бачили. двадцять шість тисяч по першому кругу. Машина вся в вогнях. Та хто не повірить, а хто повірить. Дивіться. Копеечка яка. Апарат? Я думаю, апарат. Дивіться, на газу. Нова реєстрація. Їздить на бензинчику і на газу. Салон «Космос». Дивіться. Ідеальна машина. <laughs> Так що капсула часу. Дивіться. Все працює. Це навіть дворники працюють. Бачите? <laughs> Все нове. Це показник. Оця кнопка показник. У мене на тройці така сама була. А якого вона року випуску? вісімдесятого. У мене тройка, здається, вісімдесят першого. Так що Дивіться, така тільки у дяді Віті. <laughs> І ще в Тольятті, мать, стоїть. На постаменті. Апарат. Двигун. Зараз заглянемо на серденько. Дивіться. Все в огнях. Просто. Нема до чого доколупатися. Колонка, он, все чітко. Я... Це моя перша автівка, я вже на ній маятник, всі зуби з'їв, як ти казав, чи проїв. <laughs> Трампльори, та пісня. Хто на такій не катався, той життя не бачив. Для першої машини совітую цю машину всім. Пройдете школу житті, можуть і в дорозі полуося <laughs> повипадати. Ну, не треба такого в дорогу, звісно. Ну, треба в ній покататися на, на такій самій ласточці. Ну, це новий автомобіль. Тут не доколупаєшся, дивіться. Все, чітко. Масла не їсть, нульцева. Так, а ми печемо далі. Дядя Віті. Підписникам привіт. До вашої уваги, дивіться. Канал Дніпро-Донбас. Бачите, який великий. Та ні, це я не знаю, що це за річечка. Так. Їдемо, їдемо, їдемо. Бачите, в селі церква, яка красива. Бачите, все охайно, чистесенько у кума в селі. Так що пам'ятник героям. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Бачите, швидесенько погрузили. І їдемо далі. Бачите, кавунами хтось займається, продають люди кавуни вдома. Тут далеко їздити не потрібно. На Полтаву, на Дніпро. Виїхав ось на трасу Кременчук-Полтава і продаєш собі. Так, ну що, ми їдемо додомцю. Забрав, вон, бачите, позаду мене сундук, е, скриню, так сказати. Є в мене вже в колекції своя скриня. Можна придане, можна придане собирати, так що. А кому м, цей, хто має якісь речі старого українського побуту, ви ж знаєте мою, мої координати, так що буду, буду радий прийняти в дар або за символічну ціну. Так що поповнять мою колекцію для музею. Так що насичений сьогодні був день. Ну а що, у нас кожен день насичений, якщо так розібратися.
Йо-моє, бачу, кришка відкривається на сундукові. Зараз ми її зафіксуємо, щоб не шукати її тут в обочині. Бачив, бачив, ну такого ще, блін, не бачив. По встречці чувак пиляє, і хоч би що йому. Дивіться. Шурує по встречці, аж кушпіль стоїть, аж ногті завертаються, дивіться. А, той ще й дід. Треба йому якось пояснити, що тут встречка може бути. Валерчик діду пояснив, щоб на цю полосу виїхав. А то він пік і пік. Не дай Бог аварійну ситуацію, та він вже її создав. Не дай Бог, ви що? Потрібно соблюдати правила дорожнього руху. Їдемо далі. Ну що, друзі, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше коротеньке сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, ставимо вподобайки. Підписуємося на мій канал. Все буде Україна. Всім добра!